Друзі, усім привіт! Сьогодні покажу, як зробити ферментовану або квашену капусту, але не в традиційному її приготуванні, а зробити з овочів дійсно лікарський препарат, можна навіть так його назвати. Це мега корисна штука, мега корисна страва, і тому я її рекомендую робити усім. В чому особливості? Ми сюди не додаємо цукор, не додаємо оцет. Наше завдання зробити слабосолений розсіл, він йде п'ять грам на кілограм капусти, яку ми квасимо. В моєму випадку я роблю на відро п'ятилітрове. Сюди я планував вмістити два кілограми капусти, але трошечки не вміщається. Якщо мілко порізати, так як на пелюстку, то два влізе, але я ще додаю бурячок, тому не виходить, трошки буде менше. Ріжу ось такими кусочками, я люблю саме так, щоб вона на качанчику була такими пластиночками. Використовую максимальну кількість всякої різної зелені, і зонтики, і зелений кріп, і рукола, і петрушка, бурячок обов'язково, зелена цибуля буде порізана і обов'язково додаємо цибулю, нарізану кільцями. Це обов'язково. Там складні йдуть процеси ферментації, там цибуля виконує певну свою роль і вона тільки покращує продукт в плані корисності. В чому суть? Закладаємо на низ листя, ну, я заклав вишні, краще закладати смородину, закладаємо зелень, все, всю, яку можемо. Далі ми будемо набивати це відеречко капустою, яку ми нарізали такими сегментами. Закладаємо це все діло бурячком і отримаємо мега круту штуку. Значить, в чому основна така фішка даної ферментації? Завдання наше розмножити тут молочно-кислі флору, молочно-кислі бактерії. Для того, щоб їх запустити, нам потрібно додати в сам розсол, в водичку додати потрібно їхню максимальну концентрацію. Я в даному випадку, так як я перший раз ось закладаю, я буду брати сироватку, звичайну сироватку з йогурта, яка в мене під рукою. Можна купувати в аптеці біопрепарати, там вони йдуть з певними цими мікроорганізмами. Але я не знайшов, тому їх не показую. Використовую на сироватки. Тобто ми заселяємо молочно-кислу бактерію, так як у нас це слабосольоний розчин, вона там розмножується і далі виділяється молочно-кислу, молочну кислоту, відбувається її консервація.
Зараз просто покажу процес, як я заклав, зробив, коротко познайомлю вас з, з таким способом. А в наступних відео я більш детально буду розбирати з точки зору хімії, мікробіології і корисності, що в нас там виходить, чому вона така корисна і як зробити з овочів, зробити дійсно лікарський засіб. Це особливо актуально людям більш похилого віку, п'ятдесят плюс, якщо там в них є можливість таке споживати, споживайте. Так що підписуйтесь, розповім з точки зору хімії, що тут відбувається і для чого. Це просто і на вигляд буде дуже круто і красиво, і на споживання це буде просто неймовірний продукт в плані здоров'я, отримання організмом мікро-макроелементів, там і вітаміни збереглися, все на світі. Тобто дуже корисна штука, ну, важко описати цю користь. Усім смачного! Підписуйтесь на канал і спостерігайте. Дуже зручно в п'ятилітровому відрі робити з такою кришечкою, тому що ми його прижали, від, кришкою прижали і лишили невеличкий отвір для того, щоб виходили гази, коли воно буде бродіти. Все, зустрінемось через сім-десять днів, коли воно збродить. Усім успіхів!